Остап Вишня – літературний псевдонім Павла Губенка, чотирнадцятої дитини із сімнадцяти дітей багатодітної родини Губенків, що проживала на хуторі Чечві Зіньківського повіту на благодатній полтавській землі. Чому саме вишня? Бо вишня – найблагородніше і найпоширеніше дерево в садах українців. Вишенька – це кисло-солодкий плід із твердим підтекстом усередині. Саме за цей твердий підтекст, як писав Остап Вишня, він і пас десять років білих ведмедів, тобто відбував заслання біля сумнозвісної Воркути у Печорському таборі для політв'язнів. Які ж найголовніші заслуги Остапа Вишні перед українською літературою? Він першим створив новий жанр гумористичної прози «Усмішку». Був виразником народних інтересів на деякі сторінки вітчизняної історії. Разом із братом Чечвянським створювали, організовували видання першого в Україні мистецького сатиричного гумористичного журналу «Перець». Ще він був хірургом людських душ і майстром мініатюр поезії в прозі, яка дивним чином розцвітала навіть у мисливських усмішках. За роки життя видано сто збірок Остапа Вишні. Як для гумориста, то це надзвичайно щедрий урожай і високий показник народної любові до письменника. Уперше гуморист підписався псевдонімом Остап Вишня під надзвичайно цікавою побутовою гуморескою «Чудака їй-богу». До речі, ця гумореска була найактивнішим твором у митців словесного жанру у шістдесятих-вісімдесятих роках. На сценах українських будинків культури вона йшла майже завжди. Короткий виклад цієї гуморески в довільному виконанні. І що мене найдужче цікавило в дитинстві, і від чого закипала моя голова, так це від питання, а чи є у попа штани? Оце було і корів пасу, і телят завертаю, і гусей на пашу жену, а та думка так і свердлить, так і свердлить мою голову. Ну чи є ж у попа штани?
Як побачу попа, що йде по вулиці, ну так мені кортить, так кортить, аж жишки трусяться. Підбігти до нього, підняти ту спідницю і подивитися, ну чи є ж ті штани у нього, чи немає. Іду із своїми проблемами до матері. Мамо, чого тобі? Мамо, скажіть, а у попа штани є? Мати відразу хватається за мокрий рушник, замахується. Я тобі, халамиднику, покажу зараз попа, я тобі покажу штани. Я вже корів здоїла, іди виганяй. Пішов я від матері з думкою, ну раз мати так сердяться, то, мабуть, штанів у попа немає. Вон у мене нема штанів, так я ще малий. Бо якби були в нього штани, то для чого ж йому та спідниця? І твердо я вирішив, що штанів у попа немає. І як же я помилявся? Одного разу мій напарник по пасовиську Хведько кричить мені вранці. Остапе, біжи сюди, щось і скажу. Я залопотів, аж п'ятки замелькали по моїй мокрій сорочці. Со? А у попа штани є, у попа штани є. Він сьогодні в плиски ночував, так тікав через вікно вранці, бо заспав, і там у неї штани забув. Ой, думаю я, яка оказія, виявляється, у попа штани є. М-м-м, а для чого ж тоді спідниця? Думав, ай, зрозумів. Біжу до матері. Мамо, мамо, а в попа штани є, а со він у спідниці ходить, так то соб як от плиски буде тікати, соб не видко було, со він там ті штани забув. Ну й били ж мене. А я тоді сижу в садку, плачу та й думаю. І за що вони мене побили? За ті дурнуваті штани, що піп у плиски забув. Ой, дурні вони, дурні. У моїх руках фотографія давня із історії Преображенської середньої школи. Яким чином вона стосується теми Остапа Вишні? На ній зображені літгурківці, які вивчали історію створення журналу «Перець». І цю історію зараз вони презентують перед своїми однокласниками, перед своїми однолітками.
Шановні давні маленькі дітки, ви вже тепер дорослі. Кожен із вас може придивитися і пізнати себе на цій фотографії. І лише один хлопчик внизу, крайній справа, не зможе цього зробити. Це Захарій Андрій. Він загинув, захищаючи нашу рідну Україну, нас з вами, нашу культуру, в тому числі і пам'ять про Остапа Вишню, його усмішки і прекрасний журнал «Перець». Гордімося нашими дітьми, віддаймо їм шану. Слава тим, хто загинув за Україну!